Друзі, я сьогодні вже не біжу. Я навіть маю селфі-палку. Сьогодні така гарна погода, таке сонечко і сніг. Так класно виблискує. Я хочу обговорити дуже важливі речі, які потрібні нам в житті і яких ми повинні навчитися. Це я кажу зі свого досвіду. Ну, принаймні я, можливо, комусь це теж буде корисно. <clears throat> Дивіться, є таке поняття, як розслаблення, і є таке поняття, чому я це роблю, причина і наслідок. І от ми не розслаблені, тому що ми щось робимо, але не до кінця розуміємо, чому ми це робимо. А робимо ми, тому що ми боїмося бути бідними, боїмося, що ми маємо бути незалежними, ми ліземо зі шкіри, ми намагаємось, ми шукаємо. А коли ти просто живеш, от ти живеш, так? І ти, е, ну от, ти заробляєш гроші, наприклад. Зараз я вийду. Дивіться, яка краєвид. Там люди ходять. Наприклад, ти заробляєш гроші. Я вже збилася з думки. Помилуйтеся краєвидом, поки я збираюся з думками. А, от, зараз вам скажу. От є наша суть і є щось, що є нами. Але ми того не робимо. Ой, що скажуть люди, треба то. Так живіть, як живете, так? Робіть те, що робите, воно вам дає гроші, клас. Монетизуйте те, що ви ще вмієте, будете мати додатковий дохід. Але якщо є ваша суть, от, наприклад, я, так? Я знаю себе, я знаю, що мені круто, коли я пишу просто не, ні про що, знаєте, ні до чого не прив'язана. От я є, Ola Sokol-Torska. Я веду YouTube, Instagram, Telegram, TikTok, так? І от я туди кидаю, я говорю так зі світом, я комунікую. Тобто я віддаю не якісь речі матеріальні, я не віддаю картини, я не віддаю одяг, я не віддаю ще щось там, я віддаю слова свої і думки, своє мислення, тому що мій знак зодіаку може це мені віддати. Ну, я знаю себе, і я, я раніше б думала, ну а що це таке? Але це, якщо ти вже народився в цьому знаці і це маєш, наприклад, хтось віддає, він дуже класні робить меблі, та? Або він класні робить, ну, картини малює, або класно робить зачіски, або перукар, або класно займається косметологією. Клас, робіть це. Це ваша робота руками, медицина. Але коли ви намагаєтесь себе порівняти, те, що ви поет, письменник, от як я, пишете вірші, книжки, ви віддаєте комунікацію і знецінюєте це. Тобто ви кажете, ну що таке, цей малює картини, а я там віршики пишу, чи я там, ну, людей консультую. Розумієте?
В кожного, нам треба зрозуміти, що в кожного в цьому житті є свій, унікальність своя. І це нормально, що один те робить, другий те. Просто от я кажу, чим мені допомогла астрологія? Раніше, коли я цього не знала, я думала, ой, я нічого такого не вмію фізично робити, тільки вчитися, говорити, передавати інформацію. І це те, і це нормально. Розумієте? Це нормально. Нам потрібно так гарно і ніби близько. Нам потрібно це усвідомити і розуміти. Кожен робить, а от той, хто ну, є, живе в цьому соціумі, але не віддає себе, от, ну, своє нутро, та, оце не робить те, що хоче душа, навіть для себе чи там для людей. Ну, те, що я говорю, все одно вам якось допомагає, тому що ну, я ділюсь думками, ви теж проживаєте якісь свої думки. І ви відчуваєте, що я це говорю від душі. Він, ем, що я казала? Тобто, е, ну, він закриває це, розумієте? Він закриває цю енергію, і він оцьому своєму потенціалу, психології, можливо, він має дар психології, або дар мотивувати людей, або дар щось там творити, чи гарно фотографувати. А він там працює там будівельником, чи ще кимось там, ну, слюсарем, ремонтником, а цього не робить. Тобто він не віддає світові, він не віддає частинку себе. Я вважаю, що ми повинні віддавати. Ми повинні віддавати е, ну, в будь-якій формі те, що ми всередині маємо. Ну, я вам скажу, в мене опублікованих, ну, електронних більше ста книг, а можна придбати, вони є. А недописаних, ну, буде до двадцяти. Тобто вони є, але вони не редаговані. І я просто там, просто от є моменти, я сідаю, пишу свої думки, ну, якісь такі діалоги. Я не притримуюсь якогось там певного жанру, тому що я не хочу, ну, я живу проти тих всіх правил, рамок, тому що вони нікому не потрібні. Коли я тільки бачу оцей, ну, оці правила, рамки, я не можу так жити. Мені потрібен простір, ну, ми можемо самі створити свій простір для того, щоб самі керувати своїм життям. Головне в цьому питанні а, розслабитись і не заганяти себе. Тобто знаходити час для, ну, для внутрішнього, для отого розслаблення, яке люди отримують в медитації. Вони просто відпочивають, вони відпочивають від того, що їм каже розум. І тоді ти, ти стаєш тишею, тобі фактично нічого і не треба. Та? І щоб якось жити в цьому соціумі, ти починаєш знов зливатися, жити.
Ось. Ну, не знаю, я от за, за це. І коли ми робимо якісь дії, нам потрібно чітко розуміти, чому ми робили, робили, а потім нам не хочеться. З якої позиції ми це робили? Ми це робили, тому що... О, гелікоптер летить. Ми це робили, тому що ми цього хотіли, чи ми це робили через гроші, фінанси, обов'язок і решту. Просто чітко розуміти причину і наслідок. Як я вже казала, життя – це гра, але є правила, правила добра та любові. Я знаю це, і е, в кожній людині це вбудовано. І всі люди, вони всередині, вони наче діти, так? Тому що ми, ми такі і маємо бути. А нас закривають зовнішні обставини, травми, харчування, з те, з ким ми живемо, е, програми з дитинства, установки, це треба, це не треба, це можна, чи не можна, шаблонність мислення. І коли ти от виходиш на той рівень, коли ти зливаєшся з цим мікрокосмом, мікровсесвітом, ти розумієш весь наш світ і як він працює, розумієте? Е, і тому треба до всього підходити в балансі, комплексно. Боже, дивіться, яка краса. Качатка плавають. І все. Чого ще треба? Подивіться. Мені прекрасно, я завжди, о, літо, літо. Мені прекрасно і зимою. Подивіться, я знімала це відео літом, тепер знімаю туди зимою. І качатка, дивіться, вони тут плавають, качатка. Де вони? Не видно? Вон там. Вони плавають і літом, і зимою. І люди дивляться, як я знімаю на селфі-палку. Тому що кожен в машині он десь їде, біжить, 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 кудись, спішить, на роботу, туди-сюди. А як же ти? Дослухайся до голосу свого серця. Віддайся світу і так запитайся себе сам, чого ти хочеш. Зміни харчування, спробуй. Хоч трошечки там, почисти печінку, органи. Ну як почисти, там вода, лимон, тобто олія ляна, лимон, фрукти, салатики, соки. Не хочеш, не пий, відчуй себе, але якщо ти будеш певний час голодати, сироїдити трошечки, ти почнеш очищатися і твої вібрації, от чапля, яка велика полетіла, твої вібрації почнуть збільшуватись. Така класна, велика чапля, напевно, це була. Вона тут собі сидить і дивіться, це рай, ну чого тим, що тим тваринкам тут треба? Подивіться, яка краса. Бачите? О, а там, І я, я, мені зовсім не холодно. Ви знаєте, коли очистений організм, кров нормально циркулює, отам качатка купається, то тобі зовсім не холодно. Тому ти можеш навіть босими ногами по снігу. Я би зараз йшла босими ногами по снігу. Тільки я в публічному місці трошки не пасує. Оце і є я справжня, бачите? Оце є я. Це є та Оля, яка жила в мені завжди. І коли я дивлюся на цей світ, і хто яку роль грає, на мене це вже не впливає, тому що я є собою. І мені не важливо, хто там що подумає, тому що я відчуваю себе, я в гармонії з собою, так? І а, це моє покликання. Це те, що я вам допомагаю знайти своє себе, себе внутрішнього того захованого, який ви, а ви кожен унікальний. От я така, я такий духовний наставник, провідник. Я не кажу вам зрікатися матеріального світу. Живіть в матеріальному світі, насолоджуйтесь цим. Але якщо ви не хочете, не робіть. Прийдіть до цього з внутрішнього бажання, коли вам захочеться пограти в цю гру. Лише тоді. І бачите, моя душа хоче говорити про це глибоке, про істинне, про справжнє. Про це моя душа хоче говорити. Вона не хоче говорити про примітивні речі. Коли я приходжу до своїх друзів чи до людей, там я бачу їхні стосунки, я можу їм підказати. Так, не завжди я можу підказати собі, але я питаю себе, я доходжу до себе, я запитую, що не так я роблю. І з дитинства я виросла в селі, мені завжди хотілося йти в поле і людям щось розповідати. В поле, тому що я живу тим. І я признаюся вам чесно, я зараз згадую а, себе, я вже скільки років в Польщі, і зараз згадую е, там, де я народилася, ті місця. Моє село, там особлива енергія, тому що я все пам'ятаю на клітинному рівні. І коли я згадую, моя душа тут вся зжимається, вона пам'ятає. Розумієте, є оцей невидимий зв'язок з Всесвітом. Моя душа це пам'ятає. І ніколи не забуде, тому що моє коріння, там моя душа обрала втілитись на цьому, в цьому втіленні, прожити цей шлях. І коли я, не слухаючи свою душу, оминаю своє покликання, не розповідаю вам, чи не записую відео, не знаходжу для себе формат, я страждаю, тому я це роблю для себе. Так, я могла б собі жити, не знімати відео, але зрозумійте мене, я це роблю, тому що хоче так моя душа. Моя душа так хоче. Так, моя освіта основна — це там іноземні мови. Я... До речі, мені моя однокласниця вислала анкету. Пам'ятаєте, ми колись робили такі анкети в дитинстві? І вона вислала мені анкету Е, там, де ми писали на питання ім'я і прізвище, дата народження, чого ти хочеш, ким ти хочеш стати, бла-бла-бла. І мені було цікаво, що тоді писала та семирічна, чи те, не знаю, чи то скільки мені було років, п'ятий клас, а це був п'ятий клас. Е, я написала лікарем і мати чарівну паличку, і чомусь мені тоді колір подобався фіолетовий, а зараз зелений. Може, тому що фіолетовий це ось ця, ну, асоціюється з астрологією, з чакрою цією верхньою. Але е, лікарем. І я собі теж запитала і дала відповідь недавно мій підписник Саша. Он він зараз, може, дивиться, ти дивишся. <clears throat> Він мені каже, він сказав те, що я раніше собі озвучила півроку назад, коли я сама це читала лікарем, але я стала лікарем фактично, але лікарем душ фактично, так? Тобто, він каже, здоров'я, харчування, голодання, езотерика, психологія – це лікарство, це, бо від цього все починається, від внутрішнього починається, так? І от зараз я відчуваю, що я можу говорити про це вічно, тому що це основа, це дороговказ для тих людей, які живуть це життя, грають свої ролі, але деколи в них, ну, не завжди їм виходить грати цю роль, так? Не завжди щось склеюється. Вони можуть вступити не на той шлях. І коли вони реально самі захочуть отримати відповідь, що не так, тоді вони знаходять таких людей, як я, і так далі. Але самому втручатися в цю гру, ну, от уявіть, тоді вже треба втручатися в цю гру восьми мільярдів людей і е, змінювати їхнє життя. Ні, вони самі мають в цій системі тебе знайти, а ти маєш себе показати через YouTube, TikTok, Instagram, Telegram і дивитися, де найбільше тих людей, які шукають відповіді. А люди шукають відповіді на YouTube, так? Вони шукають відповіді на свої глобальні питання. Ось. От просто зараз вслухатися в цю тишу. О, мене вже рука болить тримати. Все, друзі, буду прощатися з вами. Кажу, тут так гарно. Така водичка. А там качатка хлюпочеться, я не знаю, чи їх видно. О, там, о, там, о, там. Все, дякую вам за увагу. А я пішла далі жити, проживати своє життя. Зараз просто захотілося, я кажу, я записую відео тільки за покликом серця. Якщо я хочу, я записую. Я не можу себе змусити. Мені є що сказати. Зараз я проживаю цей стан розслаблення. І зима. Тепер <laughs> зимові краєвиди на моєму ютубі. І я регулярно веду ютуб, тому що хочу. Напевно, це і є ось це. Бачите мене? Таку, яка я є. Без масок, без фільтрів, без шаблонів, без, без нічого. Простота. Душевна, духовна.
Без маркетингу, без нічого. Я колись мала косу, і я до неї повернулася. У мене відбулося в вісімнадцятому-дев'ятнадцятому році повернення до себе. Відбулося повернення до себе і переосмислення всього. І все відбулося тут, і ніхто цього не знає, і не має знати. Але те, що я проживаю, я фіксую на YouTube-каналі і в закритих каналах Telegram. Я там фіксую це все. Свій шлях, очистки, харчування, дитячі травми. І якщо у вас запит на щось, пропрацювати страхи, ви приходите, отримуєте доступ безстроковий до цього. А знаєте, для чого я це робила? Тому що я знала, що по моїх слідах, не роблячи моїх помилок, вам буде легше, коли ви просто це прослухаєте і у вас буде інформація. Тому що це мій вклад, я, він невидимий, та, тому що мислення, воно невидиме, воно в голові, його не видно. Але е, це найважливіше, що, тому що ми мисленням керуємо тілом, керуємо життям, керуємо стосунками з людьми, керуємо машиною, керуємо всім. Все йде звідси. І якщо цей чіт-код, там неправильні установки під ваше завдання, місію душі, вам буде погано жити в цьому світі. Ви будете мучитись, ви будете страждати, а ви сюди маєте приходити, проживати свою гру і отримувати підказки. Підказки через людей, через книги. Я даю, ну, у мене, у мене дар такий пробуджувати людей голосом, зчитувати інформацію з ефірного поля землі, давати щось нове. Я знаю свою місію через теж нумерологію і кажу, я вам даю тільки те, що спрацювало. У мене є і по даті народження. Ну, тобто ви прийшли до людини, яка може дати вам все, що вам потрібно для того, щоб проживати свідомо своє життя. То, чому? Тому що я сама пропрацьовувала і дитячі травми, і харчування змінювала, і себе опрацьовувала, і психологічно, і фізично, і два роки сироїдила сто відсотків. Ну, сто відсотків це без солі, без цукру, без перцю, без спецій. Ніхто так би не зміг. Два роки. Але це на чистому слові, я вам кажу так. Я не буду брехати, я поза очі там не їла шоколадки і так далі. Я була чесною, чемною дівчинкою, такою, знаєте, відмінницею, що в школі, ще й в тому плані. Але виявилося, що люди, які говорили про сироїдіння, що вони сироїді, насправді вони і перець давали, і сіль, і приправи, і під'їдали шаурму, і веганський майонез, і все на світі. Я була в шоці, як вони говорять в камеру в сторіс одне, а роблять інше. Я розчарувалася в цьому світі навіть в цьому плані, навіть в таких благих питаннях. І тому ви маєте на моєму ютубі відео, де я говорю, що кожен говорить різне, попробуй, попробуй зрозуміти, хто бреше. Але я завжди згадую свою підписницю Іринку, може вона мене слухає, вона казала, я показала, Оля, вас своєму чоловікові, і він сказав, їй можна вірити. Дякую тобі, Ірочка, і дякую твоєму чоловікові, що я, я не забуду цього.
Дякую вам. І дякую вам, що ви дивитесь мій YouTube. Дякую вам за ваше спонсорство навіть, що ви там кидаєте. Це для мене була несподіванка. Я просто, знаєте, така от фонаря, думаю, попробую там, ну, я розбиралася в настройках, там ще багато вивчати треба і в рекламі, то, тому що я кажу, навіть пішла в просування через душу, тому що курс мій класний такий був, що я думаю, моя місія розповідати людям, що він економить час і гроші. І дивіться, почалася війна, і він наче був створений для цього. Значить, це теж мало бути, я не маю відкидати цієї польської. Але е, пройшла я ще інший шлях. Інший шлях до самоусвідомлення. Ось, і теж ним ділюся вже тут, на своєму YouTube. Дивіться, картину не треба малювати. Подивіться, ну краса, краса неймовірна зі всіх сторін. Де, де не глянь. І якщо ти на своєму місці, якщо, ну, розумієте, в кожній людині, яка приходить сюди, на землю, дається певні інструменти, щось забирається, щось дається. І вона з цим має жити і опрацьовувати це, і проходити земний шлях. Я знаю, що в мене забрали і що мені дали. Я знаю все про себе, і тому мені легше з цим жити. А якщо ви не знаєте, дуже чітко можна логічно знайти а, гуц, оцю нитку, знаєте, як заплутаний клубок ниток. І я можу витягнути ту нитку, яка розплутує весь клубок. Ну, такий в мене дар. А, от, чи реклама, чи маркетинг, все відчуваю. Тому, дорогенькі мої, ось така ситуація. Буду вже потрошки йти, тому що життя матеріальне кличе, так? Є певні справи, обов'язки. Кожен проходить свій шлях, але не забувайте, що у вас є ви. Нехай я буду для вас трошечки підтримкою, тою підтримкою і допомогою, якої не було в мене, і яка прийшла до мене випадково, і тепер я ось розповідаю вам про свій шлях змін. І щоб ви розуміли, якщо ви такі душі, дякую, що дослухали аж до двадцять першої хвилини, якщо ви такі душі, які, ну, так як я мислите, але ви відчуваєте себе самотніми, ви розумієте, що вас ніхто не розуміє в плані того, що ви не їсте м'ясо, сироїдите, голодаєте, не їсте тварин, тваринного молока, молочки всі, та сира, сметани і так далі. І вам здається, що всі люди роботи. Так от, знаєте, що ви такі не одні. Я колись, кажу, шукала свою стаю лебедів. Ми створимо свою разом. І будемо, ну, єднатися. А що інакше? Подібний горниться до подібного. Дякую вам, мої любі. От водичка тече. О, я вже біля моста. І почуємось в наступних відео, коли мені буде що сказати. Дякую.